Все починалося з кота. Одного разу з сонного кота я взяла трішечки хутра і зробила ось такий пензлик. Кіт зовсім на мене не розсердився, він здивувався. Залишаємо здивованого кота і звертаємось до фарб. Я вмочила цей пензлик у фарбу і зробила перший відбиток, потім другий. Це, звісно, будуть айстри, адже через тиждень вже 1 вересня. Айстри малюються просто по колу, нічого суперскладного. Чому ж саме котячий пензлик? Бо котячий пензлик робить ось такий мазочок крапельку. Фарби я замовляла на H&M Фурнітура. Невеличкий набір, 12 кольорів. Коштували мені всього близько 30 гривень. Це мальовка така, яку можна намалювати відразу, ось так, сівши з першого разу. Як бачите, я вже відмалювала бордову айстру, оранжеву айстру, рожева айстра ще тільки буде. І ось на цій рожевій айстрі я вам хочу показати, як же дуже швидко намалювати букет айстри до 1 вересня. Ми зробили перший рядочок, а далі робимо другий. Тим самим відпрацьовуємо традиційний для петриківського розпису, а це саме петриківський розпис. Відпрацьовуємо традиційний такий мазочок зернятка. Він робиться нескладно. Хто в дитинстві штампував такими спеціальними дитячими штампиками малюночки, той з легкістю справиться. А хто не штампував, той буде вчитися.
Мазочок ставимо від кінчика на п'яточку. Пензлик тримаємо як ручку. Ця вправа дуже класно підійде першокласникам, бо писати карлючки за карлючки буває дітям не дуже цікаво, а ось малювати всі діти люблять. Тож дайте вашому першачку замість ручки котячого пензлика. І посадіть малювати айстри. І перша вчителька буде задоволена, і ваш першокласник тихо і без нервів навчиться тримати ручку в руках. Бо петриківський розпис, він дуже схожий з каліграфією. І опанувавши цей розпис, навчитися писати вже буде значно легше. Ну що, я пропоную ще зробити третій рядочок. Такий тип квітів я підгледіла в роботі у Тетяни Пати. А ця художниця працювала на початку ХХ століття і, відвідувавши музей декоративного мистецтва у Лаврі, я побачила цю роботу і просто закохалася в неї. Звісно, це не точний повтор, це я взяла тільки квіти з цієї роботи. Ось так рухаємося по колу. Я час від часу перериваюся і малюю то зліва, то справа, тому що в мене закріплена камера і вона мені трішечки заважає. А ви ж просто рухаєтесь по колу, якщо ви лівша проти годинникової стрілки, якщо правша, то за годинниковою стрілкою. Квітка є, але ще не довершена. Нам потрібно додати контрасту всерединку, для того, щоб квітка була цікавішою. В оранжеву квітку я додавала блакитний, в бордову я додавала синій. Сюди також я хочу додати якийсь інший колір. Напевно, я спробую зелений. Петриківський розпис – це народний розпис, а отже він любить експерименти.
Тож я завжди експериментую. Бувають вдалі експерименти, бувають невдалі. Я, звісно, шуткую, петриківські роботи всі вдалі. Адже це народний розпис, і його може опанувати не тільки художник, але й кожен бажаючий. Кому сьогоднішнього уроку виявиться замало, і він скаже: я хочу ще. В мене є прекрасні курси для початківців і не тільки. Я залишу посилання в описі, а якщо забуду, ви мені в коментарях нагадайте. Курси складаються з біля десятка уроків, які послідовно вам дозволять зануритися у красу петриківського розпису своїми руками, і ви намалюєте зі мною близько 10 листівочок, розслабитесь і набудете ресурсу. Інструменти, як ви бачите, для петриківського розпису найпростіше. Вам знадобиться котик, зовсім трішечки в нього хутра, котику обов'язково смаколик. Як робити котячий пензлик, також я розкажу в курсі, але його можна придбати. Також знадобиться мінімальний набір фарб, я вже казала, я цей раз замовила на HM Studio, ой, на HM Фурнітура. Ось такий набір всього за 30 гривень. Цього достатньо, щоб спробувати петриківський розпис, зрозуміти моє, не моє, і багато не вкладатися. А ще знадобиться такий специфічний інструмент, який теж можна придбати без проблем в аптеці. Вибачаю за мої брудні руки, я коли малюю, в мене все в фарбі. І піпетка, це піпетка в аптеці, і руки, і пензлики. Що ж робиться піпеткою? Піпетку ми зараз вмочаємо в жовту фарбу і робимо відбиточки по колу. Чим мені сподобалася фарба, вона в таких зручних кюветах. Вам не знадобиться на початку палітра, можна відразу, як я, вмочати в кювету.
І робити відбиточок. А ще, що мені сподобалась фарба відразу тієї консистенції, яка потрібна для петриківського розпису. Тобто не потрібно возитися з тим, щоб її розбавити. А це початківцям буває доволі складно. Отже, три квіточки я відмалювала. Думаю, немає нічого складного, але якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, я більш детально зупинюсь на якихось окремих моментах. А зараз, що нам потрібно? Після того, як головні елементи відмальовані, листя, до речі, теж відмальовано, якщо придивитися, теж мазочком зернятко, тільки, на відміну від айстри, я його вивертала гостреньким ножом. Далі нам потрібно все з'єднати. Я, звісно, попередньо малювала трішечки ескіз. З'єднуємо ми звичайними стеблинками. Якщо малювали ескіз, то ведемо ось по цим олівцевим лініям. Якщо не малювали, то ведемо куди захоче рука. І от, до речі, народні майстри, вони малюють переважно без олівця. Я ж трішечки собі люблю робити ескіз. Тоненько, самим кінчиком пензлика, котячий пензлик це дозволяє. На початку може здатися, що котячий пензлик складний і неслухняний, але це не зовсім так. Коли ви його опануєте, навчитеся ставити правильну руку, бо дуже часто я бачу, що чомусь пензлик тримають ось тут за кінчик і так намагаються малювати. Ні. Так не повинно бути. Пензлик ми тримаємо як ручку без виключень. Якщо ви правша, то правою рукою, якщо ви лівша, то лівою. Ну і бажано давати роботі просихати. Ну, наприклад, я намалювала ось цю квітку, і сюди вже рукою не можна, поки вона не висохне, бо ви змажете роботу. Тому відмалювали, пішли, попили кави і знову прийнялися за малювання.
Я зараз відмалюю листочки, направляючи для листочків. А тоді ще додам трішечки оздоблення, для того, щоб в нас букет був схожий на букет. В цьому також нічого складного немає. Я сьогодні не торкалась такої важливої теми петриківського розпису, як перехідний мазочок, бо це вже питання другого або третього заняття. Спочатку потрібно навчитися володіти котячим пензликом, робити ось таке листя, яке ми поступово одягаємо на стеблину. Можна, звісно, одягати і ось таке кругле листя, це вже як вам захочеться. Подобається кругле, робіть кругле зернятками. Але, наприклад, мені, <laughs> я дуже багато зробила зерняток сьогодні малюючи айстри, тому мені хочеться малювати ось таке листя. З одного боку, з іншого. Нікуди не поспішаємо. Великі квіти є, можна додати ще трохи дрібних. Яким кольором? Будь-яким із тих, що ми використали, або, та мені здається, ми використали <laughs> майже всі кольори. Тут є і рожевий, і зелений, і синій, і червоний. Така різнопланова робота, різнокольорова. І тим не менш вона виглядає дуже цікаво. Знову до наших зерняток. У мене тут на пензлику мішаються різні фарби, і хай мішаються, воно виходить доволі цікаво. Одягли з одного боку такі квіти. Якщо з цього боку не додати, то робота буде трохи однобока. Тому додаємо і з цього боку. Не обов'язково симетрично, головне, щоб вони були, як знаєте, на вагах. Важлива рівновага. Так, ми поступово перейшли до рівноваги композиції.
Звісно, на своїх заняттях в курсі я цих тем торкаюся більш детально. Це один малий хаотичний урок, який я вирішила записати вам до 1 вересня, бо мені теж не байдужа ця тема. Я згадую, як ми вчилися писати ці закарлючки-палички. І було сумно нам обом, і дитині, і мені. Але мені тоді ніхто не підказав. Зараз я рекомендую навчати дітей розпису. Звісно, вчителі не слухаються, бо писати карлючки-палички набагато цікавіше. А от уявіть, як би класно було, якби заняття починалося з петриківського розпису. Напишіть в коментарях, чи цікаво було б, чи все ж таки ви схиляєтесь до стандартної схеми навчання прописів. Мою дитину починали навчати прописів із самого <laughs> почали вчити ненавидити прописи. Звичайно, я маю на увазі ті, що навчають письму. Почав ненавидіти прописи і ще з дитячого садку, уявляєте? Вже в 4 роки їм закупили прописи. Звісно, вони малювали не літери, малювали машинки в рядочок. Але з тих пір моя дитина просто ненавидить будь-які друковані зошити. Ну і школа додала до цієї любові в лапках. Тому я теж в лапках дуже люблю прописи, і при навчанні <laughs> петриківського розпису я теж прописи оминаю, бо в петриківському розписі теж є пропис. Але в мене своя інша методика навчання. Я люблю навчати вже на композиціях. У мене є навіть курс пропису колі.
Коли вже на першому занятті у вас виходить кругленька, красива квіточка. Пишіть в коментарях, кому було б цікаво, і я скину посилання. Це я вже додаю. Теж, до речі, зерняток. Чомусь всі думають, що для навчання петриківського розпису потрібні якісь суперздібності, якийсь талант. <laughs> Мені кажуть, от у тебе талант і ти малюєш. А в мене немає таланту, тому я не вмію малювати. Ні, я вам так скажу, для навчання петриківського розпису талант не потрібен. Потрібно бажання і посидючість. Якщо ви можете ось так з пензликом всидіти хоча б півгодинки, цього буде достатньо. Півгодинки щодня, і вже через місяць ви будете майстром. І сміливість. Сміливість продовжувати. Бо, звісно, з першого заняття пензлик буде не слухатися. Його потрібно приручати. І я ось раджу привчати на таких айстрах. Айстри найкраще підходять для навчання. У мене ще на каналі був урок по хризантемам. Схожий. Схоже на його направлення, коли ми саме з зерняток складаємо хризантеми. Теж дуже зручно для навчання і для розуміння композиції. Бо в петриківському розписі не так важливо навчитися робити чистий мазочок, як складати рівноважні композиції, як працювати з цими вагами. Але ми всі навчилися працювати з вагами, тож і опанувати петриківський розпис теж можемо. І складати самостійно композиції теж. Потрібно знати трішечки правил, про які я теж розповідаю на своєму курсі.
Ну і давайте повернемось до рівноваги. Згори є такі квіточки, а знизу мені ніби не вистачає. І ось коли ми складаємо композиції, ми також йдемо за своїми відчуттями. І дивимося, а чого мені не вистачає в цій роботі по кольору? Можна навіть на початку перевіряти. Ага, жовтий. Жовтий є знизу, жовтий є згори, є зліва, є справа, і жовтий врівноважений. Червоний. Червоний, оранжевий, рожевий. Він тут ось такою райдугою і, в принципі, теж врівноважений. А ось мені знизу чогось не вистачає. І я відчуваю, що, можливо, мені не вистачає ось цього червоного. Давайте спробуємо його додати. Я хочу додати ось такими ягодами. Знову беру свою піпеточку і рівноважно, як же без цього, розкидаю ягоди. А головне, з ягодами вчасно зупинитися і не закрапати всю роботу. Бо ви відчуєте, коли візьмете піпетку в руки, вам захочеться поставити і тут, і тут, і тут. Цього бажано не робити, бажано дотримуватись все ж помірності в роботі. Ну що, більш рівноважно? Більш. Але мені знизу ще не вистачає ось таких дрібненьких гілочок, і я спробую додати їх тут. Якщо ви малюєте, вам робота не подобається, значить вона не домальована. Значить, треба подумати, можливо, відпочити на деякий час, відійти від неї, а потім підійти і зрозуміти, ага, вона мені не подобалась, тому що я хочу додати отут зернятко. Або додати ось тут якусь гілку. Ще не подобається, ще додавайте. Додавайте до тих пір, поки буде подобатися. Під час роботи роботу можна крутити, повертати, вам має бути зручно, бо, врешті-решт, для чого ви малюєте? Задавайте собі постійно питання, для чого я малюю? Наприклад, я малюю для того, щоб розслабитися. Один.
В даний момент, щоб записати для вас урок і навчити вас любити петриківський розпис так, як люблю його я, навчити розслаблятися, коли малюєте, навчити любити свої роботи і полюбити, прийняти себе через свої роботи. Бо коли людина намалювала свою роботу, а потім каже, а, у мене вийшли якісь каляки-маляки, то вона не роботу не любить, це вона себе не любить. І ось робота за роботою я на своїх заняттях вчу любити себе. А на цьому все засновано. Полюбити себе буде успіх у справах, впевненість, сміливість. Ще петриківський розпис вчить експериментувати. Багато чому вчить, в одному занятті не розкажеш, тож підписуйтесь на мій канал, пишіть, хто хоче до мене на курс, і до нових зустрічей. До речі, обов'язково підпишіть вашу роботу. От, як майстри підписують. Ім'я, прізвище, дата. Обов'язково. Я не підписувала свої перші роботи, і тепер мені складно знайти, коли ж я розпочала. Гарних вам робіт, до нових зустрічей!